Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B8. Повний привід. Машина 2018 року, 2.0 TDI, 190 кінських сил із системою AdBlue. Пробіг невеликий, автомобіль я вже перепровірив. І що хочу сказати, в даному авто ще працює система екології, і дана чистка буде тільки профілактичною. А в автомобілі немає таких проблем, тому що є система AdBlue, вона десь допомагає на рахунок більших дистанцій між регенераціями. Якщо без AdBlue, там без варіантів на такому пробігу, як в даному авто 160, є сенс чистити негайно. В даному авто не бачу ніяких проблем, тому власник авто попереджений, що можна чистити, можна і не чистити, по бажанню. У мене немає такого, що всі автомобілі чистяться без варіантів, тому що перед чисткою я провожу автомобілю свою діагностику і даю висновок по автомобілю. Варто чистити, не варто, в якому стані, якщо є проблеми в автомобілі, окрім забиття системи екології інші, то варто зробити одну річ, а потім вже чистити. Не обслуговую автомобілі, які мають вже якусь проблему, поломку. Тільки ті, які справні, там, де просто почистив і поїхав далі. Якщо є якісь дефекти, ці автомобілі їдуть на інший ремонт. Дане авто в чудовому стані, і тому це буде сугубо профілактична чистка і все. Ніяких проблем по автомобілю не бачу. Форсунки, надув, розхід повітря, все автомобіль бачить в нормі. І тому буде профілактична чистка. Так, пробіг 163 тисячі. Так, подивимось. Так, прогрітий автомобіль. Комп'ютерна 15 майже. В мінусі, непогано, даже добре. Велика різниця. Так, 146 км від послідньої регенерації. 54 золи, тиск 7 гектопаскалів на холостому. Даю обертів 2,5.
40, 45 тиск. Вже з мінуса виходить. Якщо потримати, то буде плюс 0,01. Угу. В непоганому стані система екології, але власник авто просить для профілактики. Ну і для профілактики цю чистку і зроблю. Так, апарат під'єднано. І подивимося, скільки золи. Зараз нова ганчірка, зелена, новесенька, під сіткою. І подивимося, зроблю декілька стартових пусків, подивимося, що там, як із золою. Так, зробив два контрольних пуска. І бачимо, водичка чорна, не жовта, як в минулих відео, тому що там без системи AdBlue, а тут із системою AdBlue. Чому чорна, а там жовта? Це просто слідкуйте за каналом. Колись розповім. Наразі не готовий це розповідати, але розповім, чому так. Чому тут чорна, а в минулих автомобілях, там де нема системи AdBlue, жовтіша. Так, водичка втане і подивимося, що там із крупної золи понасипало. Так, а тепер <clears throat> розібрав фільтр і подивимося. Ну, мілка зола, звісно, вона там є, вона розчинилась. Крупна залишилась на сітки. Да й все. Але із системою AdBlue автомобілі допомагають системі екології, щоб золи було менше, щоб менше її утворювалось, накопичувалось. Тобто вприск мочовини десь трохи випалює, розкидує цю золу по сажевому фільтру. Без системи AdBlue це все накопичується. Накопичується в штатному режимі, як звичайні минулих років двигуни дизельні з сажевими фільтрами. А мочовина дає це все діло розкидувати і температурою пропалювати сажевий фільтр. От тому значення виміряної маси сажі буде менше. А з калькульованої, то що автомобіль, так скажемо, заводські регенерації виконує, буде більше. І все. Так, зараз збираю це все до кучі, промиваю фільтр і роблю чистку ЄГРів, теплообмінника перед впускного колектора і холодна гаряча частина турбіни. Так, під час чистки виявлено такий дефект, можливо, це і є причиною низького тиску в сажевому фільтрі, а саме з цієї сторони між, ось бачимо, ще залишилась пінка очисна, між ГБЦ і впускним і випускним колектором не щільно тримається випускний колектор. А тобто, можливо, робили турбіну і не затягнули повністю, а можливо, і прокладку неправильно встановили. Тому що звідси дуже багато пінки виходить. Зауважу, що під час чистки все герметично у Volkswagen чистиш, <clears throat> тільки з піддону скапує зайва рідина, тому що олива зливається, а все проходить, очищається і виходить в бочку фільтр. В даному авто бачу тут дуже багато піни. І зараз продемонструю, як під час продувки повітрям тут все як виходить повітря. Тобто імітація вихлопних газів, але виходить повітря, навіть гвинтика там немає. І тут багато піни. А так все герметично і все скапує в піддон, а з піддона у відеречко. Там небагато рідини скапує, але поршневі кільця повинні бути чисті, і тоді все буде добре. Так, дивимося, що там з випускним колектором. Так, зловив цей ракурс. Ось бачимо із прокладки випускного колектора, між ГБЦ і випускного колектора є дуже велика кількість повітря, яка просачується через прокладку. Навіть моя пінка виходить за межі. І під час чистки тут все біле запінено. І там навіть далі, якщо подивитись, не вистачає гвинтика, а тобто гаї.
Так. Ось тут немає гаєчки. Вон видно, гвинтик виглядає, а гаєчки немає. Чуємо звук повітря, який виходить через випускний колектор. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль, можна газувати на 2500. Так, на холостих 0. Перевіряю датчик диференційного, даю газ в пол. 15. І дивимося на показники датчика диференційного. Так, а датчик показує мінус 2. Ну, непогано. Так, даю газ в пол. Може, щось не допоказує нормально, але по факту 15. Так, дані зафіксовані. Роблю всі необхідні адаптації. Перевіряю автомобіль після чистки, що і як. AdBlue перепровірю. Турбіну перепровірю, тому що подсос воздуха, як кажуть, може бути після чистки. Тому що сажею там воно забилось, а я прочистив. Зараз все провірю. Так, зараз йде провірка якість AdBlue. Утримується педаль тормоза і газ. І ось бачимо, за рахунок AdBlue в мінус входить дуже швидко. Температуру наганяє і все пропалюється. Зараз пройду провірку і зафіксую дані, пройшов чи не пройшов. Так, і завершена робота в нормі. Так, бачимо, при адаптаціях аж в мінус 7 зайшло. Дуже хороші показники. І так повинно бути 1, 2, 3 на холостих. Тому що AdBlue нагнало трішки тиску.
Да і все. Фіксую добрий результат і висновок по авто. І так, висновок по даному авто. Все чудово, всі адаптації пройшов по AdBlue, по розподільчим валам, турбіна, надув. Фіксую гарний результат, як і по системі екології. Тобто, що я хочу сказати, що профілактична чистка теж є в цьому сенс, щоб автомобіль довше ходив. Тому що якщо забита система екології, це може впливати на турбіну в першу чергу, тому що буде тиск і турбіна має свій діапазон роботи. Якщо без екології, то вона видувається. Може бути помилка, перенадув по турбіні. Якщо система екології забита, там тиск є, теж цей упор турбіни, що роблять вихлопні гази, теж її підзнашують. А так, профілактична чистка дасть автомобілю більше кілометрів пробігу проїхати, і буде все добре з автомобілем в майбутньому. З власником авто тримаю зв'язок, мені цікаво, як на такому пробігу автомобіль буде проходити регенерації, який розхід палива, можливо, в коментарях напише, але більше всього мене цікавить власний відгук, що він, коли проїде не 1000 кілометрів, бажано приїхати на діагностику, щоб я подивився, в якому стані система екології. Тобто зараз кінець квітня, тобто вже травень, відео виходить на момент зйомки, і тепла пора погоди, і думаю, до кінця літа хочу бачити цей автомобіль повторно на діагностиці, і все. І бачите, як автомобіль після такої чистки всієї системи екології. До всієї системи екології відношу сажовий фільтр, вимивання золи, гаряча частина турбіни, геометрія, холодна частина від сажомасляних, потім теплообмінник другого контура EGR з клапаном, впускний колектор радіаторного типу, потім основний клапан EGR, який захований, що багато хто не знає, що в даних автомобілях три клапани EGR.
Той, що після сажового фільтра, це він слугує для підігріву вихлопних газів, щоб при гарячих вихлопних газах краще воно все випалювалось. А основний для охолодження, щоб був дизель, його принцип робити на низькій збідненій суміші, тому що він буде утворювати компресію і автомобіль буде їхати завжди. І третій клапан EGR контрольний, який знаходиться під автомобілем, який контролює весь вихлоп. Якщо неправильний вихлоп в автомобілі, він перекривається і автомобіль працює на вихлопних газах. Ви цього не знаєте, їздите, да й все. А я знаю, як діагностувати, коли автомобіль вже переходить потроху в аварійний режим, тобто на роботу вихлопних газів всередині двигуна. Це дуже тяжкі наслідки, якщо автомобіль довго проїде. Тобто, якщо нічого не робити, будуть наслідки. По прокладці між ГБЦ і випускним колектором відчуваю, легенький запах є. Нема такого великого, щоб бити тривогу, але трішки вже набігає чорне. Я думаю, не варто лізти туди, тому що закрутити гаєчку на шпильці буде дуже тяжко, тому що там знаходиться сажовий фільтр з каталізатором, і це неможливо буде зробити. Але ж і варто це затягувати, коли там все буде чисто. Тобто це потрібно демонтувати турбіну, промити прокладку і закрутити заново, або замінити прокладку вже користуючись такою нагодою. Але не думаю, що ця прокладочка зробить проблему. Потрібно відслідкувати, як там, наскільки воно там набігає. Якщо вже буде характерний запах, потрібно змінити цю прокладку і толково затягнути. Але щоб це зробити зараз, це дуже дорого буде коштувати. Демонтаж сажового, підрамника, систему повний привід. Це заради цього власник хай подумає. Але я б цього б не робив би. І все. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.